Арсенал Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні поповнився ще одним новим сучасним апаратом – бронхоскопом. І тепер в закладі є можливість проводити бронхоскопію, що дозволяє оглянути внутрішню поверхню бронхів і трахеї, а в разі необхідності отримати зображення або відео для більш докладного вивчення рельєфу слизової оболонки, судинного малюнка, конфігурації гирл і шпор бронхів з метою діагностики захворювань, яке буде безкоштовним за направленням сімейного лікаря.
Можна проводити діагностику трахеобронхіального дерева, оглядати е, ротову порожнину, е, полость носа, полость гортані, трахею та бронхи знутрі, оцінювати їх каркасність, наявність запальних змін слизової, наявність онкологічних змін, новоутворень. Крім діагностики, це хірургічного плану прилад, є можливість проводити і різноманітні там хірургічне ендоскопічне втручання, це видалення сторонніх тіл з трахеобронхіального дерева, це видалення новоутворень, це біопсії, це санаційні якісь процедури, коли людина перебуває тривалий час на І В Л, це введення лікарських засобів.
Тож це сучасний багатофункціональний прилад з широкими можливостями застосування. Завдяки бронхоскопічному комплексу, крім діагностики, можна проводити і різноманітні хірургічні процедури, наголошує Денис Геслер. Усі маніпуляції здійснюють під наркозом, що зручно для пацієнта та лікаря. А надважлива функція апарату – можливість діагностики раку легень на ранніх стадіях.
Це важливо тому, що, на жаль, наразі у всьому світі досить широко стоїть проблема раку легень. Рак легень посідає перші місця серед всіх виявлених, вперше виявлених злоякісних новоутворень. Завдяки бронхоскопії і сучасному обладнанню, цьому обладнанню є можливість виявляти онкологічні зміни на ранніх стадіях, коли є перспективи лікування і лікування має найбільш виражений ефект.
Таких приладів в області було лише два – в Одесі та Ізмаїлі. Тепер завдяки підтримці міської влади є і в Білгород-Дністровській міській багатопрофільній лікарні. До того ж, зазначене обладнання надало змогу отримати міській лікарні вісімнадцятий пакет ен ес зе у «Бронхоскопія», наблизивши її до рівня обласної клінічної лікарні.
Всі хворі їздили чи в бік Ізмаїлу, чи в бік Одеси. На сьогодні всі хворі можуть також приїжджати до нас з електронним направленням на обстеження, яке дійсно необхідно, тому що Національна служба здоров'я вважає це пріоритетним пакетом, і він є в Білгород-Дністровському, нашому місті. І хочеться сказати слова вдячності нашому меру, адміністрації міста за те, що постійно допомагають лікарні в її розвитку. Ви бачите, Що і лабораторія у нас обновлюється, і постійно кожен майже ісполком виділяється кошти на розвиток лікарні, тому що ми зараз йдемо як кластерна лікарня по Одеській області. Це та лікарня, яка буде обслуговувати територію всього району, тому це дуже пріоритетно для нашої лікарні, для нашої громади, розвиток лікарні в тому стані, який вона зараз знаходиться.
Наприкінці року ен ес зе у проводитиме деякі контрактування по пакетам. І у міській багатопрофільній лікарні є деякі напрацювання, що дасть можливість заключити у наступному році дев'ятнадцятий пакет, відзначив Віталій Жнякін.
І в Білгороді-Дністровському, нашому місті.
Завдання міської влади – розвивати медицину у місті, аби якість надання послуг не поступались
І хочеться сказати слова вдячності нашому меру, адміністрації міста.
Ми робили репортаж, діє на території нашої лікарні.
обласним, наголосив Віталій Граждан. І закупівля нового бронхоскопу та отримання додаткового пріоритетного пакету ен ес зе у «Бронхоскопія» – це цьому підтвердження.
Ми з вами не останавливаємося на цьому, ми будемо і подальшому закупати нове сучасне обладнання, робити ремонти у лікарні нашої і робити все можливе, щоб наші акерманці і також жителі району отримували, ну, достойне лікування, належне лікування у нашому регіоні. Наша лікарня буде найкраща.
Цьогоріч оснащенню міської лікарні сучасним обладнанням приділяється особлива увага. І на цьому зупинятись не збираються, наголошує міський голова Віталій Граждан. Тож і далі робитимуть усе можливе, аби максимально оснастити міську лікарню передовим медичним обладнанням, аналогів якого немає навіть у приватних клініках. Оскільки одне з пріоритетних завдань, яке стоїть сьогодні, це виведення на новий рівень міської системи охорони здоров'я для надання якісних медичних послуг мешканцям нашого міста та району. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.